Так, в общем, підписники, всім привіт! У нас сьогодні буде нове відео, яке буде закривати сезон двадцять п'ятого року. Так нам вже кінець листопада, як ви чуєте, у нас йде дуже сильний дощ, то я вирішив зібрати останню зелень, яка цього року ще є, тобто яка ще виросла, яка ще росла. І буду закривати сезон. Так, наприклад, у нас в теплиці ще лишилася ось така капуста, зараз я вам покажу. Це залишки. Це садилося в вересні. Ось, вона виростає велика, але те, що лишилось, це у нас капуста пекінська, яка не зав'язує головку. Дуже класна, дуже корисна і всім рекомендую. А зараз ми безпосередньо будемо йти на наш невеличкий город і збирати все те, що там лишилося. Тому поїхали. Ну а як бачимо, погода у нас максимально сьогодні нельотна, тому ось так все задощило. Буянчик щось прибіг, вирішив допомогти мені, ну що то потім постіснявся, в общем, десь побіг, коротше, по своїм ділам, ну таке буває. Три ящичка. Раз. Два. Ну, я думаю, три вистачить, як тут беремо. До речі, петрушка в нас взагалі дає класний врожай. Це четвертий чи п'ятий збір за цей сезон. При цьому, що вона садилася цього року, тобто вона не торішня. Ось така вона класна, навіть на кінець листопада, як бачимо, дуже соковита, ну, спіла, тобто дуже пахуча і взагалі буде класно як на зелень, на заморозку, так і в цілому додати свіженьку щось. Сама ходова зелень, яку можна використовувати весь сезон і практично більшу половину тих страв, які ви готуєте. Так, буквально десять хвилин і зібрано вже повнющий ящик соковитої зелені. Це наша петрушка. Далі ми йдемо збирати шпинатик. Як бачимо, погодка вже прям дуже нельотна, тому треба бігаменько зібрати. Ось це наш останній шпинат, який лишився. Він же, в принципі, він вже не росте. Я його просто не зривав, думав, що буде температура. Ось такий невеличкий. Ну це те все, що лишилось, тому що все було засаджено повно. І це буквально ще такий невеличкий участок лишився шпинату. Тому зараз ми так весь збираємо, вже він рости точно не буде. І можна буде смакувати.
Вийшов такий ящик, при цьому у нас ще лишилась половина. Цей шпинат я садив вже на початку вересня, і він встиг вирости, я його вже раз зрізав, це другий нарост був. При цьому, що доволі холодновато в листопаді було. Він встиг другий раз нарости, тому я вже забираю все, що лишилося. І як бачите, він такий дуже гарненький, буде класно, раз промиється і та ви що, на заморозку або там щось приготувати з ним. Дуже смачний. Е, стосовно пекінської капусти, це ті залишки, які тут ще є, я її сьогодні забираю. Ну, я разом е, добавлю фото, ви бачите, яка вона також велика росте, дуже гарна. І взагалі саме цей сорт, він називається, в принципі, китайська капуста здебільшого, ну, щоб ви знали, це пекінська капуста, яка не зав'язує головку. Тобто вона така росте, е, типу як салат, ось, бачите, головки тут не буде. Виростає також дуже велика, її можна і в сирому вигляді їсти, і тушити, в общем, як побажаєте. Росте дуже класно, незалежно від того, яка у вас там земля. Так, ну тут буквально лишилось трішки кропу, він вже почав лягати, тому що доволі були приморозки пару днів, а кріп це не дуже любить, але все ж таки він ще є. Зараз ми його зберемо. І у нас ще лишилась, це я вже обрізав, це сілєра, сілєра вона називається, тільки коренева. Тобто, бачите, така, такий плод. І його можна додати будь-куди, готувати. Ну, він сам по собі не дуже смачний, краще там суп додати, в салат. Дуже корисна річ, дуже корисна, особливо на зиму, коли мало зелені. Тому ось такий у нас кріп. Ну, гарненький, так класно пахне, я вам кажу. Це при цьому, що він садився вже в кінці вересня, і він наріс, як бачите, є. Ні, десь на середині вересня, точніше, да, десь так він садився в мене. На дворі, тут все не парник, як бачите. Тому ось такий результат має. І ще має бути листова гірчиця, яка також дуже класно росте. І тому зараз піду подивлюсь, якщо є, також беремо, вже можна буде все промивати і заморожувати на зиму. Показати те, що я весь зібрав. Ну, зібрав я ще не все, це те, що показати вам на відео, зараз я знову буду збирати. Тому що дощ іде просто жорсткий, і не хочу телефон мочити, вже в мене так в болоті мокрий, поки я знімав. В общем, шпинат росте, шпинат вже на кінець листопада не росте, але при цьому він на городі зберігається на дворі, на дворі, не в парнику. Як бачите, класно. Петрушка навіть цей період ще росте, попри те, що доволі прохладненько. Е, далі це я вам капусту показував і хочу показати, навіть кріп є. І хочу показати, це монгольський буряк, але він же в цей період не росте. Це те, що лишилося. Е, можете подивитися в інтернеті, це той самий бурячок, що росте плотом, а це росте просто листям. Дуже класна штука, дуже смачна, додати можна в борщ, зробити салат. Росте взагалі будь-де, чи це холодок, чи це сонце, чи то у вас пісок, земля, чи у вас родючий ґрунт. Таким гарним листям великим і дуже смачно додати його. І також, можливо, не всі знають, це у нас Гірчиця листова, також дуже корисна і дуже смачна. У цей період вона, в принципі, вже не росте, але якби лишається тут на городі. Як бачимо, такі гарні листя. Тому зелені у нас дуже багато, це лише половина того, що я зібрав. І на кінець листопада можна отримати свіжу зелень, не обов'язково її купувати. Буквально, щоб у вас було два-три метра вільної землі, та можна це все поставити. Тому всім дякую, хто вже підписався, хто підтримав, хто поставив лайк, хто дивиться відео. Дуже вдячний буду за підписку, за лайк. Якщо ви зможете прокоментувати це відео, це дасть нам ріст каналу. Наступне відео буде, скоріше всього, розпаковочка, тому що мені прийшло насіння й добрива. Це доволі таки перевірене насіння, яке я висаджую не перший рік і отримую дуже класний результат. Тому в наступному відео я безпосередньо покажу розпаковочку, покажу вам те, який врожай я отримав, і розповім вам про особливості. Тому має велике значення те, який у вас ґрунт. Тобто, якщо це родючий ґрунт, типу центральної України, ну, в загальному чорнозем, це, це, наприклад, глиняний ґрунт, це, наприклад, той, де багато є піска, або перемішаний піщаний ґрунт, як то кажуть його. Або, наприклад, навіть якщо у вас був, як в моєму випадку, чисто пісок, а зверху засипалася земля, буквально пів метра, метр. І потрібно знати деякі особливості для того, щоб отримати на такій землі чудовий врожай. Ну, я би навіть сказав, не хуже, ніж на чорноземі. Тому всім дякую, хто переглянув. З вас лайк, підписка, ми поїхали далі.